У нас вже допилена, доналаштована наша BMW. Передні тормоза нові у автомобіля стоять, масло, фільтра, все обслужено у машини. Ви не знайдете навіть по такій, якщо повністю вбивати комплектацію. Знаєте, наскільки вона сама паркується, друзі? Нема нікого за кермом, щоб ви собі зрозуміли. Жодного аналога, етрона чи ще чогось ви за такі гроші навіть приблизно навіть за 30 штук зараз не знайдете. І так, друзі, всім привіт. На вихідні, якщо ми виходимо, значить, у нас вам є цікаві пропозиції. У нас нова рубрика на продаж з старими автомобілями, з цікавими цінами і обновленнями. До речі, мала бути Меріва 70 пробігу. А ну напишіть, за 2500 би хтось би купив би ось таку. Просто у нас сусід по гаражу перекупив її зразу же. Ми мали випускати її. От шостий рік, бензинка, 77 пробігу, ось така файна. От, а ну пишіть, цікаві від когось такі мерівки чи ні, щоб ми знали. Ну, 70 пробігу всього-навсього. От. Але переходимо до наших автомобілів. Дивіться, в нас вже допилена, доналаштована наша BMW. Тройка, ту, що ми вам показували. Друзі, пропонуємо її по класній ціні, реально. Просто заходьте і дивіться, по чому такі, хто шукає щось подібне. Трьохлітровий дізель на повному приводі в бомбезній комплектації. Я що кажу бомбезні, тому що я ще повністю не розібрався, був, поки сам не прокатався. Ось я зганяв на Бремен на ній. В общем, тачка, їхав вечором пустий автобан, 220, 250, навіть ложе спідометр 260 без проблем. В неї оптика топова іде, навіть вирізає зустрічну смугу або попутний якби поток, повністю все сама, тобто якби бігають лінзи, бомбово, працює класно. Ця оптика. Тут у нас була, помните, притертість царапина, ми її зробили. Все чітко по машині взагалі допилено, там де по нюансах. Ну тут по тачці, я ж кажу, ви всі бачили, безключовий доступ у нас є, проекціонний дисплей, адаптивний круїз-контроль, предотвращення столкновения. Вибачаюсь за суржик тульчинський. Навігація у нас йде максимальна по автомобілю, електрична кришка багажнику. Друзі, ви подивіться, тут фаркоп, ми той, що показували, на повний привід у нас x-Drive. Фаркоп виїзний, такий, що сам жук з моторчиком виїжджає. Тому у нас, дивіться, обновлена ціна. Давайте, я не знаю, ну давайте ще вам зробимо краще. До речі, резина в бомбовому стані, що літо, що зима, передні тормоза нові у автомобіля стоять, масло, фільтра, все обслужено у машини. Просто сіли, поїхали, ніяких питань ні до чого немає. Ні, до чогось у нас було одне питання. Ага, так, згадав, у нас є одне питання. Не завжди, незрозуміло чому. Не працює ось ця шкала моментального розходу. Ну, в загальному той середній розхід також тоді перестає працювати. Оце єдиний косяк, який ми знайшли в цьому автомобілю. Але, друзі, заходите, дивитеся по комплектації за 20 тисяч ви не знайдете навіть по такій, якщо повністю вбивати комплектацію, ви не знайдете, щоб і на панорамі був, і з тим повністю. Давайте ми зробимо вам так, щоб без всяких розговорів 17 700.
17 700 за ось цей автомобіль. Ціна це просто, ну, я ж кажу, навіть вигодно, навіть можна попробувати ще й заробити на такому красавчику, як то кажеться. Друзі, по BMW все зрозуміло. По комплектації, я ж кажу, він кльовий. Таку троєчку знайти. Я би ще, звісно, би сидіння хотів би сюди самі максимальні, якби було. Ну, можна передні при бажанні замінити, поставити, задні також залишити. Поставте свій комент, напишіть, троєчка гарнюня чи не гарнюня. При розходові, як я валив на ній, оце 200, 180 і 260 показував, як я ось це все робив, в мене в середній вийшов біля 10 літрів розход. Це вже я фактично порахував по тому, по чому заправляв. Друзі, а ось ще одна халява залітає. Значить, дивимося, ми по нашому Nexo робимо також скидку. Пояснимо, людина, яка приїде купувати, вже потім пояснимо, чому скидка. Це ніяк не пов'язано з автомобілем. Автомобіль відмінно, ну, щоб ви собі розуміли, я не знаю, хто на електричках так їздить, як їздимо ми. За 3 місяці 10 штук ми пущі влупили на ньому просто. Он вчора брав тут Влад, їздив на Гамбург, їздив людей забирати. Люди можуть підтвердити, що Тігуана ми в рубрику на продаж виставляли. Все бомбово, він каже, блін, він стабільний, чіткий. У нас був 340 запас ходу залишалося, він з'їздив в Гамбург і назад, це біля 100, це по автобану їздив, біля 160-70 кілометрів плюс-мінус туди-назад. І в нас зараз 168 ще залишилося. Просто їздиш і не паришся. Друзі, хто шукає собі Польща? Я, до речі, додивився Польща, чому Польща не купує також Познань, Варшава, ще інші міста. Вводьте в себе, чи є водневі заправки. Будете просто настільки задоволені, ви оцих не будете страждань електроводерів, як я кажу, відчувати на собі абсолютно, там по годинах стояти, думати, зарядитися, ці кабеля вічно таскати, постійно думати, що в тебе було заряджено. Нема тут такого парива. Да, в мене, звісно, круто, мені пощастило, у мене 3 кілометри від мене заправка воднева, але дивіться, вдумайтеся, будь ласка, в одне. Ми вам зараз робимо просто бомбову ціну. Заходьте в себе, дивіться, не знайдете нічого подібного в такій ціні. І якщо ось так, без всяких розмов, 17 500. Просто це не то, що, а ціна, я не знаю, це в нас просто є, я ж кажу, умови, ну, потрібно нам зараз спродуватися, тому ми вам пропонуємо ось таку ціну. Тепер, друзі, дивіться, уявіть собі, топова музика у нас, утримування в полосі, сліпі зони у автомобіля є, камера 360, адаптивний круїз-контроль, датчики, сенсори абсолютно, які є, Apple CarPlay, все є, люк є, шкіра, обдуви сидінь, підігрів керма, підігрів та всього, чого вам треба, підігрів. Сама паркується, уявіть собі, знаєте, наскільки вона сама паркується, друзі? А давайте я вам зараз покажу, як ця тачка сама паркується. Якщо ви думаєте, що це там фольксвагеновська якась тема, то зараз ми вам покажемо по-іншому, як цей красавчик сам може паркуватися. Так, друзі, зараз покажемо вам парковочку.
Дивимося, наблюдаємо. Щось наша BMW ще стоїть, йо-моє. Нема нікого за кермом, щоб ви собі зрозуміли. Під горочку не хоче їхати, мала. Давай, давай. Ще, ще, мала, давай, давай. Все. Машина запаркувалась. Будь ласка. Все адекватно, рівненько. Ось така парковка у нас самостійна. Але дивіться, ще по автомобілю. Електрична кришка багажнику у нас є. Куча у нас всяких шпакльовок, ґрунтовок є. От, тому, друзі, да, камера 360, це я вже казав, але тут ще крім камери 360, якщо ви забули її заглушити, чули, як вона пікає? У нас адаптивне світло автомобіля є. У нас є навіть, дивіться, коли ви їдете, класна така штука, ви їдете з поворотничком, дивіться, бачите, в зеркалах у нас з'являються, щоб контролювати чи полосу, чи велосипедист, який їде. Тому, друзі, жодного аналога етрона чи ще чогось ви за такі гроші навіть приблизно навіть за 30 штук зараз не знайдете. Ми зробили ось таку, ну це остання, напевне, наша скидка. Дешевше ми його взагалі не будемо навіть і пропонувати комусь, тому що будемо вже далі кататися самі. Так, друзі, значить, а ще ми вам покажемо, ось ми заїжджаємо, як виглядає воднева заправка. Значить, є два варіанти, можна просто банковською карточкою розраховуватись, а є ще варіант, у нас ось тут є ось така готова H2 карта, тобто я нею прикладаю на більшості заправках і все, воно заправилось, потім тільки я... Наш зараз експеримент, просто вам показати, скільки часу займе. У нас зараз на 156 кілометрів запас хода ще в автомобіля є. Це у нас 31%. Як це все заправка виглядає? Ось у нас є бак, нажимаємо на кнопочку, він відкрився, но перед цим я біжу до термінала. Беру свою банківську карточку, вам я не покажу, який в мене там пін-код. Так, продовжуємо. Далі спрацювало, воно мене просить, на який термінал номер 1. Я нажимаю ОК. Достали.
Підключили, включили. Нажали зелену кнопку і включаємо секундомір. Пішли. Пішла у нас заправочка. От таким чином повільно водень закачується у автомобіль. Ставлю на паузу, покажу, коли воно само виб'є, і тоді покажу по хвилинам, скільки часу займе. Коротше, друзі, а ще легко рахувати от по Німеччині, особливо по німецьким цінам. Вон, бачите, кілограми от заливаються, це кіло 15. І в середньому розхід в мене також кіло на сотню, це в середньому. І я собі дивлюся, це за цей час ось додається в мене стільки кілометраж. Дивіться, от це вже 130, 146, 148, 150 кілометрів. Отак кілометри зараз в мене додаються в автомобіля, там в автомобілеві кілометри. От приблизно там от вже 180 кілометрів, бачите, ми заправили. І це чисто я на електротягі буду їздити, як на електромобілі. 200 кілометрів, от уявіть собі. 210 кілометрів. Тобто, ну, фактично, плюс-мінус так же, як і звичайний автомобіль, який заправляється. Ну, от бачите, зразу зачастую вам покажемо 2 хвилини 20 хвилин. Ну, от заляло воно нам на 330. Воно буває, вибиває раніше, чим до повного баку. Треба ще раз піти процедуру повторити, якщо ви хочете до цього. Буває і зразу до повного баку дозаливається. Зараз він видає нам тут квитанцію, цей паразит. Видасть квитанцію, все, от квитанція наша вийшла, скільки ми там залялися. Так, ну що, друзі, 2 хвилини 30 секунд в нас зайняло це питання. Ми до повного баку не дозалялися, у нас 78%, ну у нас є 460 кілометрів. Ну, стояти, погратися з другого, з третього разу, воно буває допомагає. Деякі, ну, більшість заправок працює з першого разу. Все собі вставили і поїхали. Але 460 кілометрів, і це, знаєте, які 460 кілометрів? Це з них реально всі буде 500. Тобто це не як в електричках пише вам 500, а ви виїжджаєте там 350, а тут навпаки все виходить в цієї машини. Тобто я зараз буду їхати, проїду 3-4 кілометри, воно навіть на кілометр нікуди не здвинеться, так і буде 460 показувати. До речі, друзі, ще в добавочку по Hyundai, хто якщо для Польщі, наприклад, розглядає, зайдіть, подивіться, скільки вони у вас також продаються вже на Отомото. Стоїть два таких, найдешевший 32 коштує. Правда, 21 рік, але також 40 пробігу. У нас кінець 19-го року, півтора року різниці, але ціна, відчуваєте різницю, да? 17,5 і 32. Це ми на сьогоднішній день робимо просто мега розпродажу. І, до речі, ще одне добавлю по цьому автомобілю. Хто бажає купити, попередньо може приїхати сюди. Ми біля години дамо часу, можете взяти, сісти, покататися, поїздити повністю, спробувати автомобіль, як сподобається в всіх режимах. Хочете 180 їдьте на ньому, хочете 120, 130 їдьте, як вам По місту покататися, тобто даємо довгий тест-драйв, можливість прокататися, тільки після того можете для себе зрозуміти, потрібен він вам чи не потрібний.